В чому секрет пророцтв Сімпсонів або як сценаристи Сімпсонів падіння Януковича передбачали? Мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні ми поговоримо про пророцтва Сімпсонів та розвіємо декілька міфів, що стосуються цієї теми. Тож, погнали! З чого все почалось? У 2006 році на одному з форумів в Америці з'явився скріншот з першої серії 9-го сезону 1997 року, де Сімпсони показали ось такий кадр, начебто попередивши про майбутні події, що відбудуться 11 вересня. Ті, хто хотіли вірити у знаки, дуже чітко побачили цифри 9 та 11, сформувавши дату майбутніх подій. Але, як заявляють самі сценаристи, цифра 9 з'явилась лише тому, що коли вони були у Нью-Йорку, путівник по цьому місту вартував їм $9. А цифра 11, яку бачать люди з башень, це лише їх бажання це побачити. Але людей було вже не зупинити. І саме з того часу почалась історія пророцтв Сімпсонів. Президентство Трампа. Існує міф, начебто Сімпсони спророкували президентство Трампа ще у 2000 році. Але насправді в 17-му епізоді 11-го сезону, коли Ліса стає президентом і згадує попередника Трампа, нічого пророчого немає. Адже ще у 1999 році сценаристам стало відомо, що Трамп збирається балотуватись в президенти, і вони вирішили з цього приводу трохи поіронізувати. Але коли у 2015 році він знов вирішив балотуватися, то місяць по тому творці серіалу випустили короткий ролик, де спародіювали в класичній для себе мальовці оголошення про передвиборчу кампанію Трампа, яку підхопив інтернет і став стверджувати, що це показували ще у 2000 році, але цього не було. Тож, рухаємось далі. Вірус Ебола, 9 сезон, 3 епізод. Також популярний міф, начебто Сімпсони спророкували спалах вірусу Еболи і взагалі його появи, коли Мардж пропонує Барту почитати розповідь «Допитливий Джордж і вірус Ебола». Але цей вірус був відкритий ще у 1976 році, коли його спалах вперше зареєстрували. А враховуючи, що в 90-х дуже часто спливала інформація про різні віруси, сценаристи вирішили знову ж таки поіронізувати і додати назву одного з них в дитячу книгу. А перед тим, як ми продовжимо, якщо ви хочете бачити більше такого контенту, багато робити не треба. Додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайку та напишіть в коментарях улюблений момент Сімпсонів. Також, якщо ви хочете підтримати мене як автора, можете підписатись на мій Patreon або спонсорство в Ютубі. Дякую всім за підтримку, повертаємось до відео. Віртуальна реальність, 9 сезон, 12 серія.
Незважаючи на те, що ця індустрія розвивається багато років, дехто вважає, що перші окуляри віртуальної реальності продемонстрували саме у «Сімпсонах» у 1998 році, де діти грались в симуляцію садової праці, надягнувши характерні окуляри. Але насправді уперше сам концепт віртуальної реальності з'явився у 1935 році у творі Стенлі Вейнбаума «Окуляри Пігмаліона», в якому головний герой винайшов окуляри, які створюють ілюзію реальності. А перші прототипи беруть початок у 1956 році, коли було створено машину VR-Сенсорама. Тож ці технології продовжували розвиватись і, наприклад, у 1995 році у фільмі «Джонні Мнемонік», класична фантастика з молодим Кіану Рівзом, показали ось такий пристрій, який майже повністю схожий до того, що ми маємо зараз. Тож, використавши цей предмет у «Сімпсонах», вони радше популяризували його, аніж винайшли. Пожежа в соборі Паризької Богоматері, сьомий епізод 19-го сезону. Це, звичайно, не про події в Україні, про які ми поговоримо далі, але теж цікаво. 15 квітня 2019 року почалась пожежа у соборі Паризької Богоматері і швидко знайшли фото, на якому начебто сімпсони спророкували і це. Але якщо подивитись оригінал цієї серії, то ми побачимо, що в «Сімпсонах» дійсно був свій аналог – собор Спрингфілдської Богоматері, який насправді не горів, а все, що подали на зображеннях, є фейками та підробками. Схоже, хтось вирішив просто пожартувати, а ті, хто не перевіряє інформації та вірить всьому на слово, поширювали це, навіть не здогадуючись, що це брехня. Епідемія коронавірусу. Четвертий сезон, 21 епізод. Також у 1993 році вийшла серія, в якій Гомер замовляє соковитискач, який приходить з Японії. Але перед тим, як потрапити в Америку, японський робітник чхає в коробку, і вірус починає мігрувати світом. І незважаючи, що сценаристи запевняють, що це було пов'язано з епідемією грипу 1968 року, багато хто не хоче в це вірити. Адже набагато цікавіше вірити у магічні пророцтва і казати, що сімпсони нас вже тоді попереджали про коронавірус. Навіть зробили фейкові картинки, де видно слово «коронавірус», але це неправда. Наступним давайте поговоримо про розумний годинник. Шостий сезон, 19-й епізод. В цій серії «Весілля Ліси» було дуже багато жартів про технології майбутнього, і лише декілька втілились у життя. Одним з них є смарт-годинник, по якому можна телефонувати і не тільки. І деякі люди скажуть, це пророцтво. Але давайте пройдемось по тому, що не втілилось у життя в 2010 році, як пророкували сценаристи. Справжніх дерев більше не існує, вони були замінені голограмами.
Не справдилось. Працівників, у тому числі бібліотекаря, замінили реалістичними людиноподібними роботами. Але їхні голови тануть, коли вони плачуть. Не існує в загальному вжитку, але є науковці, які дійсно створили такого робота, який в радіусі 4 метрів може дістати тобі книгу. Літаки мають 6 крил. Ні. Годинник на лондонському Біг-Бені замінили на цифровий, який постійно блимає 12 годину. Ні. Звичайні телефони замінено відеотелефонами. Так, це дійсно справдилось, незважаючи на те, що перші технології Skype були реалізовані у 2003 році. Кабельне телебачення проходить через гігантські кабелі. Ні. Третя світова війна вже була. Англійці врятували американців. Ні. Риби поблизу атомної станції жахливо мутували, маючи набагато більше, ніж 3 ока, які бачили в перших епізодах. Мабуть, ні, але це не точно. Кріогенна заморозка активно використовується серед багачів. Здається, ні, але, можливо, я не все знаю. До чого я веду? По-перше, це дуже цікава серія, номер якої я залишу в описі під відео, якщо вам цікаво подивитись. А по-друге, так багато всього не справдилось, що смарт-годинник міг би бути справжнім пророцтвом, якби його не винайшли у 1972 році і показували у фільмах про Джеймса Бонда. Або, наприклад, японська компанія Seiko презентувала ось такий витвір. Звичайно, це не аналог сучасних смарт-годинників, але передумови їх розвитку дійсно існували. І сценаристи, які були дуже розумні і креативні, просто додали додаткових функцій вже існуючим годинникам. Тож, чи можна це назвати пророцтвом, мені здається, ні. Вдалим логічним припущенням однозначно. Те саме стосується і відеодзвінків, ну і, звичайно, людиноподібних роботів, яких ще у 1982 році показували у фільмі Blade Runner «Той, хто біжить по лезу». Те саме можна сказати і про інші факти, притягнуті за вуха до рівня пророцтв, які ми швиденько назовемо перед тим, як перейдемо до України. Тож вдалі логічні припущення, які справдились. Поглинання компанією Disney компанії 20 століття Fox. Ще у 1998 році серіал передбачив, що Disney одного дня придбає 20 століття Fox, що й сталося у 2019 році. Тут насправді все дуже просто. Це іронія сценаристів на те, як робиться бізнес в Америці, де великі компанії поглинають менші і за рахунок цього стають ще більшими. Економічна криза Греції. У 2012 році серіал передбачав економічний крах Греції, пустивши у рухомому рядку новину, що Європа виставила Грецію на eBay.
А вже у 2015 році Греція не здійснила обов'язкових платежів за кредитами МВФ, тим самим увійшовши у стан технічного дефолту. Але знову ж таки, якщо ви слідкуєте за політичними новинами світу, для вас це буде цілком логічне припущення. Адже проблеми Греції почали ще у 2009 році і стрімко прогресували. Частинка бозона Хіггса. У 1998 році серіал передбачав своїм рівнянням відкриття маси частинки бозона Хіггса, що підтвердили вчені у 2012 році. Але якщо ви все ж вирішите рівняння, за яким Гомер пророкував масу частинки, то отримаєте вагу в 5 разів більше, ніж фактична. Тож, чи є це точним передбаченням? Здається, ні. Є лише велика ймовірність того, що люди зовсім не будуть перевіряти даний факт. Також завжди є ймовірність, що якщо людина працює з дикими тваринами, рано чи пізно, затаївши в собі образу на дресирувальника, вона на нього кинеться, що було неодноразово в історії. Тож коли у 93-му році сімпсони продемонстрували пару дресирувальників Гюнтера та Ернста, які пародіювали виступи Зігфріда Фішбахера та Роя Хорна у Лас-Вегасі, під час вистави Білий тигр напав на одного з дресирувальників, що і справдилось у 2003 році, коли Хорна атакував білий бенгальський тигр на ім'я Монтекор. І таких випадків дуже і дуже багато, але є ситуації, коли сімпсони дійсно вгадали майбутнє, коли ніхто не міг його спрогнозувати. Наприклад, у 19-му епізоді 5-го сезону, де в початковій школі Спрінгфілда кухарка Доріс додає різні частини коня для того, щоб приготувати обід для учнів. І це обігрують як веселу ситуацію. Але вже через 9 років Управління безпеки харчових продуктів Ірландії виявило ДНК коня у понад третині зразків гамбургерів із яловичини та в інших готових стравах із супермаркетів. Також у 12-му епізоді 21-го сезону Гомер і Мардж прибули на арену для катання на ковзанах і побачили, що вона закрита для тих, хто займається керлінгом. Вони спробували свої сили в керлінгу і зрештою приєднались до збірної США під час зимових Олімпійських ігор, де збірна США виграла золоту медаль і перемогла Швецію. А вже у 2018 році олімпійська команда США з керлінгу виграла свою першу золоту медаль, також обігравши Швецію. Також у першому епізоді 22-го сезону сімпсони вгадали майбутнього лауреата Нобелівської премії. Ну і куди ж без «Гри престолів»? Адже в першій серії 29-го сезону, стилізовані під «Гру престолів», Гомер оживляє дракона, який спалює село. Це тривало рівно 3 секунди, але вже у передостанній серії «Гри престолів» те саме вирішила повторити Дайнеріс на своєму драконі. Можливо, сценаристи також дивились «Сімпсонів» і вирішили, що це непоганий план, або Це черговий непов'язаний збіг. А тепер переходимо до пророцтв про Україну. І перше – це падіння Януковича. У першій серії 23-го сезону 2011 року вийшов епізод, стилізований під шпигунські кримінальні драми. І крім появи міста Київ, головним злодієм цієї серії виступає чоловік на ім'я Віктор, який ну точна копія Януковича. І поки він з братанами вирішує справи, добро все ж перемагає і Віктора ліквідовують. В житті сталося трохи по-іншому, але, схоже, для сценаристів було настільки очевидне походження і статус Януковича, що для українців у 2011 році сприймалось лише як смішки. Також є інформація про те, що сімпсони попереджали про події, які зараз відбуваються в Україні. Наприклад, на цих зображеннях, де є Гомер з українським прапором, його батько зі зброєю і дата. Але все це фейки, які для розваги креативлять люди, щоб прибічникам теорії змов було про що поговорити. Насправді, це колаж з різних серій. Те саме стосується й інших сфабрикованих зображень. То в чому ж секрет пророцтв Сімпсонів? Як ви зрозуміли, більшість пророцтв Сімпсонів – це лише вдалі збіги, які стали реальними тільки завдяки розумним сценаристам, які слідкують за розвитком технологій, політики, релігії і будь-якої іншої сфери людського життя, яку можна використати у сценарії, розвинути в абсолют і, можливо, в майбутньому це стане пророцтвом. Також не слід забувати про фейки, які створюють фанати. І чим більше насправді я працював над цим відео, тим більше усвідомлював, що часом люди хочуть бачити пророцтва там, де їх немає. Тож, наслідуючи сценаристів Сімпсонів, я роблю пророцтво, що наступного тижня в мене на каналі вийде нове відео, а мої підписники подивляться його першими. Тож, якщо ви ще не підписані на мій канал, можете зробити це прямо зараз. Також не забувайте тицнути вподобайку та написати в коментарях улюблений момент Сімпсонів. І ще в мене є Patreon і спонсорство на Ютубі, на яке ви також можете підписатися, якщо хочете підтримати вихід наступних відео. Дякую всім за перегляд.